У Харкові стало на одне місто побратим більше. Стосунки та співпрацю було закріплено підписанням меморандуму з представниками одного з великих міст у США містом Альбукерке. Харківський міський голова Ігор Терехов подякував представникам делегації за те, що, незважаючи на всі ризики, що є у місті Харкові, вони знайшли у себе мужність та завітали до мегаполісу.
Дуже вдячен бізнесу вашого міста Альбукерке, які беруть активну участь у налагодженні наших стосунків. Я дуже ціную вашу допомогу в такий скрутний час. Дуже вдячний вам за це. І хочу ще раз подякувати за те, що ви в такі часи змогли і бажаєте допомагати нашому місту, місту Харкову. І я впевнений, що після нашої перемоги ви теж приймете активну участь у відбудові нашого славетного міста. Незважаючи на те, що ми різні, наші міста знаходяться далеко друг від друга по відстані, але ми дуже схожі. Так, ми в різних кутах, так, ми в різних півкулях знаходимося, але дух в нас єдиний. Сьогодні ми творимо історію наших міст. Хочу подякувати всім вам, народові Сполучених Штатів за потужну підтримку України і нашого славетного міста, міста-героя Харкова.
І підтримка буде, запевнили представники іноземної делегації. Це буде новітня історія відносин між містами-побратимами.
We will establish a committee of ministers, of department heads of the city of Albuquerque to meet with your equivalent on a regular basis to discuss how we can collaborate.
Ми збираємось зробити комітет, робочу групу і з нашого боку поєднати директорів департаментів, заступників голів для того, щоб поєднати їх з вашою робочою групою, щоб знайти правильні напрямки співробітництва у всіх сферах життєдіяльності міста.
Cover, as Olga would say, spheres, topics ranging from animal welfare to economic development, from early childhood to senior care.
Ми будемо покривати усі сфери, наприклад, за доглядом до тварин, до інфраструктури, за доглядом маленьких дітей та людей похилого віку, від громадського транспорту до збору побутових відходів. Також наступне, що ми хочемо зробити, це зробити робочу групу з представників бізнесу та підприємців, які зможуть зустрітися та обмінятися досвідом з представниками міста Харкова і шукати спільні шляхи до співробітництва.
We will put together a working group of New Mexican businesses, business leaders, entrepreneurs, and investors to meet on a regular basis.
Така подія, як встановлення побратимських відносин між Харковом та Альбукерке, це подія, що може змінити підходи та концепцію з містами-побратимами. Тобто таким чином ви зможете знайти те, що вам зараз потрібно, щоб задовольнити потреби, але також ви можете стати моделлю вже після війни для інших міст по всьому світові, як правильно робити у такі часи. Я хочу подякувати міжнародній організації побратимства, яка зараз продемонструвала, як важливо змінити підходи до побратимства у такі важкі часи, як війна. І те, що ми хочемо продемонструвати в Альбукерке, те, що ми з вами, ми з Харковом, ми з Україною. І ми хочемо приділити увагу до відбудови Харкова та України.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Новини Харків.